В ближайшее время я встречусь с президентом Путиным.
Ему нужна какая-то победа, которую он может предъявить э, миру.
Не надо быть заложником прежних неконструктивных байденовских подходов.
Это все, что нам нужно. Нам нужно не получить Дональда Трампа в рядах искренних врагов.
Вы дебилизируете американскую политику, а мы пытаемся все же серьезно.
Россия, в принципе, в значительной степени достигла своих целей.
Почему я еще до сих пор здесь? Потому что мы победим.
Да.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
От воно виявляється, що просто Андрієвській треба було трошечки вмішатися в ситуацію е, з водою. Бо поки Андрієвська не сказала, що їй квіти немає куди ставити, і води не було в окупованих Донецькій, Луганській області. Щойно Андрієвська вийшла і сказала: "Води дайте, немає в що впихнуть оті квіти, які їй подарували". Відразу до окупованих е, регіонів України приїхали цілі цистерни з водою.
Помощь идет нам от шефов регионов. Это у нас идет от Югры, Ханты-Мансийского автономного округа. И мы благодарны город Макеевка за то, что нам оказывают помощь в виде вот таких замечательных водовозов, которые прибыли в наш город. В ближайшее время эти водовозы уже станут в строй и будут обеспечивать наше население водоснабжением.
Андрієвська, дивись, що відбувається. Я вимагаю зробити Андрієвською міністром охраны води. Правда, є нюанси. Цистерн з водою дві. Приїхали вол- вони до Макіївки, і я думаю, що навряд чи вони поїдуть кудись далі. Е, По-третє, е, прислали їх із Ханти-Мансійська. Просто нагадаю, що до Ханти-Мансійська три тисячі триста кілометрів. Ну, тобто, ждати наступного потоку води треба буде довго. А макіївським родничком тут, як ви розумієте, тепер не відділаєшся.
В ближайшее время эти водовозы уже станут в строй.
А що значить "стануть в строй", мені цікаво. Ну, от е, цей макіївський гауляйтер, мальчик этот в трусиках е, макіївський, е, сказав про те, що вони стануть в строй, ці дві великі фури водовози. Ну, хоча водовозами я би їх не назвала, мені здається, що раніше колись в них перевозили якесь топливо, а тепер перевозять воду. Тому я не впевнена, що її можна пити з цих самих фур, але тим не менше. А що значить "стануть в строй"? Тобто вони зранку будуть кожного ранку кудись їхати, набирати десь воду і приїжджати назад до Макіївки, до інших регіонів, до інших окупованих міст. Подібні фури підуть чи ні? Чи вони теж будуть дежурити сьогодні в Макіївці, завтра в Донецьку, післязавтра в Луганську, після післязавтра е, в е, окупованому українському Маріуполі. Ну і тоді вода буде не раз на чотири дні, а раз на десять днів, тому що фури дві, а ділити їх між собою якось треба. Питань більше, ніж відповідей, але, ну, схема робоча. Андрієвська сказала, води немає, Андрієвській воду дали. Питання тільки, я не знаю, де Андрієвська знаходиться, чи в Макіївці вона, чи в якомусь іншому місті. А, ну, а про схеми давайте далі.
Э, Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. А, Мы такие вся счастливая пара. Получаю единовременную выплату в виде там пяти миллионов. <laughs> Анастасия Пупсикова. И это, а, ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, двести-триста тысяч, да? Плюс, считайте, какой вообще выхлоп. А, детский сад, льготы. А, кто он? Школа, льготы. Едино... Ежемесячная выплата, как жена военнослужащего. <laughs> Как жена военнослужащего. Мы заживем, на, на моря поедем, дети. И, ребята, как вы думаете, почему у меня дети разъезжают то по Абхазии, то еще у одной девочки там мы подкинули денег, вот в Анапу поедет. <laughs> А потом, короче, его там убьют. <laughs> Да, дом-то, я не знаю, купим, нет. Потом, короче,
Ну, дом купите, нет, непонятно, але схема робоча, судя по всьому. Але питання тільки в тому, що, можливо, ці ваші, знаєте, е, мрії, вологі, вологі мрії, до речі, кому там води не вистачало. Е, так от про е, ці ваші вологі мрії може трошечки розвіяти е, фінансовий стан самої Росії. Ні на що не натякаю. Я думаю, що, в принципі, деньог-то для виплат е, тим, хто пішов і не вернувся на СВО, знайдуть, але є нюанси. Ну, тому що, дивіться, нюанси полягають в тому, що про зниження зарплат, перехід на короткий день і примусові вихідні повідомили відразу кілька великих російських компаній. Наприклад, в аеропорту Домодєдово, який в червні відійшов державі, ряду співробітників з липня почали платити лише двадцять відсотків від окладу. В Челябінський електрометалургійний комбінат з першого вересня тисячу двісті співробітників переводять на чотири робочі дні на тиждень. КАМАЗ з першого серпня частина підрозділів пішла на короткий тиждень. Причина: за перше півріччя російський ринок вантажівок скоротився майже на шістдесят відсотків. Воду возити немає кому. КАМАЗ. ГАЗ також з початку серпня перейшов на чотириденний тиждень. Як пояснили в компанії, це дозволить заводу на тлі критичного падіння ринку комерційного транспорту зберегти робочі місця. ЛіАЗ з е, тридцять першого липня працює по чотири дні на тиждень через зниження ринку автобусів в Росії на шістдесят відсотків. Співробітники Центрального апарату і управління доріг ер же де братимуть по два дні відпустки на місяць за свій рахунок. Причина – падіння вантажоперевезень. Води не вистачає в окупованих територіях.
АвтоВАЗ може ввести вкорочений тиждень з кінця вересня через ситуацію на ринку. Завод ПАЗ в цілому припинив роботу. Щоправда, там це називають традиційною корпоративною плановою відпусткою. Тому, знову таки, не хочеться повторюватися, але повторюся, є питання до того, чи вистачить грошей на території Росії для тих виплат, на які вже ви розкатали свою е, доволі внушительну губу. Але, як там кажуть, мріяти не шкідливо. Ба більше того, бачите, коли е, заводи з виробництва автомобілів і вантажоперевезень стоять, то в цей самий момент аероструктура е, буде навпаки процвітати. Ну, коротше, про Аерофлот нічого не скажу, але Росія попросила Ефіопію здати в оренду пасажирські самольоти. Я так розумію, що вони мають менше налітаних годин, ніж та ж Росія. Бо якщо там вже почали для вантажу, для вантажоперевезень, хоча, ну, майже для вантажоперевезень. Е, якщо там для перевезень громадян використовуються літаки, яким п'ятдесят років і більше, то, можливо, в Ефіопії цим літакам трохи менше віку, хоча я в цьому дуже сильно не впевнена. Ну, а до кого ще звертатися? Путін так часто любить повторювати, що у них так багато друзів, що замість того, щоб звернутися до Об'єднаних Арабських Еміратів за літаками, він звернувся до Ефіопії. Ну і, до речі, про друзів Путіна давайте.
В свете последних новостей о вашем, о вашей будущей встрече с Трампом, хотелось бы уточнить, а кто был инициатором этого саммита?
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
Ну, как это не имеет значения? Очень даже имеет значение, хто сказав перше слово. Коли дитина говорить перше слово, батьки це запам'ятовують. Коли дитина робить перший крок, батьки це запам'ятовують. Ну і Путін як батько, хоча дітей ми його не бачили, мав би це знати. Тому хто сказав перше слово «саміт», тут доволі важливо і, відповідно, хотілося би поточнити. Про який такий саміт або про який такий, про яку таку зустріч каже Путін? Про зустріч з Дональдом Трампом. Як ви пам'ятаєте, Віткофф прилітав до Москви і говорив з Путіним про те, за яких умов вони можуть домовитися про мир між Росією і Україною. Путін нібито передав Віткоффу свої вимоги, правда, тепер написав їх ну, іншими словами. Тепер він не говорить про те, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області відходять Росії, тому що вони їх чомусь записали до своєї конституції. А він каже, ми не підіймаємо питання окупованих територій сорок дев'ять, а може й дев'яносто дев'ять років. Ну, що фактично закріплює їх статус. Звучить нібито краще, але виглядає так само. Або, наприклад, Путін каже про те, що там Сполучені Штати знімають санкції з Росії, якщо встановлюється мир на території України.
А що значить мир в путінських? Ну як мир? До речі, про мир там теж нічого не було, про тимчасове перемир'я там було вказано. Тому, ну, здогадатися, що Путін нічого нового Віткоффу не пообіцяв, тут якби не складає, знаєте, особливих труднощів. Але при цьому Путін каже, я не пам'ятаю, хто там перший запропонував, чи то я, чи то Віткофф, чи то Трамп, щоб ми зустрілися. Яка різниця хто? Головне, що ця зустріч намалювалась.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот для создания таких условий,
Може, війна може бути условієм для зустрічі Росії, яка напала на Україну, і України, яка три з половиною роки повномасштабного вторгнення обороняється від Росії. Ну, можливо, війна є такою передумовою для цієї зустрічі. Ну, бо чому зустрічатися Путіну і Трампу, я не знаю, про що вони можуть домовитися на двох, тому що війна йде на території України. Але Путін при цьому каже, що передумови для зустрічі з Трампом є, а от передумови для зустрічі з Зеленським чомусь немає. Каже, тут треба підготуватися. Ну, а чому я кажу про те, що е, Путін вчергове не хоче миру? Ну, тому що про це вчергове кричать з усіх е, путінських ротів на російських телевізорах.
В этой связи, на самом деле, довольно интересно выглядит предложение, которое высказано Блумбергом об э, взаимном воздушном перемирии. Почему? Россия, в принципе, в значительной степени достигла своих целей по выбиванию тех коммуникаций, которые было необходимо выбить дальнобойными ударами. Мы предполагаем, что удары по Т Ц К наносятся тогда, когда удары по основным военным целям, которые необходимы для функционирования непосредственно вооруженных сил Украины, уже нанесены. Соответственно, это также ставит блок на э, главном раздражителе для Дональда Трампа. Известно, что украинские чиновники ему присылают, показывают через его э, приближенных кадры последствий обстрелов, которые российская армия проводит, и это производит на него личное впечатление. Если вот этого больше не будет, Дональд Трамп сможет заявить о э, своей победе.
І тут, знову ж таки, це та тема, яка обговорюється останнім часом в українському ефірі. Зокрема, про припинення кошмарення України, тилових міст України Росією. І це те, що, як ми бачимо, дуже би вигідно було Росії. Коли я озвучила цю тему вперше про те, що президент Зеленський налаштований на те, щоб припинення вогню було максимальне і всеосяжне, тобто і на лінії фронту, не на шматку фронту, а на всій лінії фронту, і над всією територією України. Тому що якщо Росія припиняє обстріли основної території України або підконтрольної території України, це означає, що наші партнери кажуть, ну все, вам не треба системи П П О, вам не треба ракети до П П О, вам не треба далекобійні ракети. І припиняють нам це постачання, тому що Росія не обстрілює тилові міста.
По-друге, Дональд Трамп, Трамп каже, ну все, вибачте, чим я вам можу допомогти? Я домовився максимально, Путін більше не б'є по території України. Все. Ну а лінія фронту – це лінія фронту, нічим не може допомогти. По-третє, ми з вами також, як і в чотирнадцятому році, переключаємо свою увагу. І хочемо ми того чи ні, але е, незабаром з'являться тези, які були і лунали в чотирнадцятому році, про те, що лінія фронту десь там далеко від нас із вами. Е, чи хочу я, щоб Путін припинив обстрілювати Україну? Так, звісно, я хочу вберегти життя кожного українця. Але це ті тези, які наразі обговорюються в російському ефірі. І вони розуміють, що якщо вони зараз підуть на ці умови, вони досягнуть максимальної для себе вигоди і направлять наші погляди всередину українських, української ситуації, українських проблем. Ми почнемо знову чваритися один з одним, ми почнемо знову гризти один одного зсередини. І це те, на що зараз направлено а, максимально от, обговорення на території Росії. Тому ми просто нас заганяють в куток, з якого немає виходу і немає правильної відповіді. Я хочу припинення війни в Україні. Питання в тому, на яких умовах це буде відбуватися. Ну і ви бачите, що ці умови наразі складаються не надто для нас приємно, бо відмовитись від них ми не можемо, бо Дональд Трамп скаже, що тоді ви не договороздатні, і прийняти їх ми не можемо, тому що ми опинимося одні знову один на один з ворогом.
Резиденции известно, что когда Трамп ездил в Ватикан и встречался с Зеленским, его помощники рассказывали, как он был восхищен собором Святого Петра и, видимо, решил сделать себе что-то такое же. Я предлагаю российской стороне сказать, что если Дональд Трамп пойдет на российские условия по Украине, можно показать ему, например, тронный зал Зимнего дворца, если это условия будут очень хорошие, чтобы он, собственно, посмотрел, как
Вы демонизируете американскую политику, а мы пытаемся все же серьезно.
Які експерти, такі, власне, і коментарі, які лунають на території російських ефірів.
Для Белого дома, который везет Уиткофф, я это знаю абсолютно точно, главный смысл. Давайте не складывать в одну корзину межгосударственные политические и экономические отношения между Россией и США и проблему урегулирования кризиса вокруг Украины. Это два разных кейса. И важно.
А кризис вокруг України та кризис Росії? Ну, виходить так. Дивіться, Україна і кризис вокруг України. Ну, я не можу сказати, що там криза зараз в Молдові, ну окей, не можу сказати, що в Словаччині, в Угорщині, хоча певні питання є, в Польщі.
Там перевибори відбулися, президент новий присягу прийняв. Ну, тобто криза навколо України, виходить, що це криза в Росії.
Чтобы американская администрация, ну, осознавала, что это действительно так. Не надо быть заложником прежних неконструктивных байденовских подходов.
Краще бути заложником собственных е, тупих мислей. Е, певно, саме цю е, зазвичай історію і використовують на території е, Росії. Ну, а потім підкріплюють її ще і от такими висловлюваннями.
Здравствуйте.
Василь, вы рады, что мы все равно победим?
Да, конечно.
Отлично. С этого начнем.
Маргарита, здравствуйте. Мне всегда приятно э, вас видеть и э, задавать вопросы. А сегодня особый, может быть, день, потому что вы сказали, почему я еще до сих пор здесь. Потому что мы победим.
Да, Божьей помощью.
Вот.
Просто нагадаю, що Василь з України, тому коли він каже «ми побідім», скоріш за все, він має на увазі Україну. Але, ну, как би, Василь любить бути подушечкою для биття в російських ефірах. Йому це подобається, йому це нравиться. Він, певно, за непогані гроші свою п'яту точку, копчик свій підставляє під ці самі удари, ну і тішиться. А Маргариточка Сімоньян рада, що хто-то готов їй прислужувати. Тому не будемо вмішуватися в цю історію. А, але вмішаємося в іншу, тому що дуже давно в наших з вами ефірах не було Кадирова.
Обсудим социально-экономическое развитие Чеченской Республики. Регион динамично развивается. Очередной раз занял первое место в рейтинге эффективности органов исполнительной власти. В остальных рейтингах также удерживается лидирующие позиции. Поговорим о работе штаба по оказанию содействия проведению СВО и о мероприятиях города Грозного и района имени Владимира Владимировича Путина.
Чому Кадирова довго не було в наших з вами ефірах? Тому що Кадирова довго не було в принципі в інформаційному просторі після історії з тим, як Кадиров ледве не потонув, відпочиваючи в Бодрумі, в п'ятизірковому готелі, в розкоші, і, певно, тому що був обраний такий дорогий готель, персонал дуже швидко відреагував на те, що у Кадирова якісь конвульсії в воді розпочалися, і швидко його витягнули, викликали швидку і відправили до лікарні. Як ми бачимо, Кадиров дуже схуд, але бачимо це буквально на кількох кадрах, тому що показують в основному всіх, хто до Кадирова прийшов, але самого Кадирова показують крадькома і буквально кілька секунд, щоб нібито підтвердити, що це не голограма, а він сам отут от сидить такий красивий. Напроти Кадирова сидить його сімнадцятирічний син, якому Кадиров намагається максимально передати бразди правління. Єдине питання заключається в тому, що за е, нормативними документами, хто би їх читав, е, але передати правління Чечнею Кадиров може тільки тому, кому виповнилося двадцять вісім років. Е, Навряд чи в наступні одинадцять років Кадиров збирається жити. Е, Враховуючи ті моменти, що зараз і в Об'єднаних Арабських Еміратах він готує почву для е, своїх рідних, близьких, Залишає там рахунки, переводить на них бізнес. Мені здається, що Кадиров розуміє, що залишилося йому небагато. Цей сімнадцятирічний син Кадирова навіть вже встиг одружитися, певно, для того, щоб знову ж таки підняти його статус в Чечні і таким чином сказати, що він вже дорослий і готовий брати на себе відповідальність за правління. Але я також нагадаю, що міжусобні війни на території Ічкерії продовжуються, клани там є різні, а це означає, що Кадиров-молодший ризикує бути теж прибраним відразу за батьком. Але Кадиров, я так розумію, цих ідей далеко не відкидає і сподівається, що саме на нього він залишить в наслідство Ічкерію. А як там буде, будемо дивитися, але те, що Кадирову не здоровиться, це, звісно, дуже добре. Тому що кожна погана новина в тому чи іншому регіоні, ну, як зараз Росії, це автоматично хороша новина для України. Ну і що? До наступних зустрічей. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.